Тому перше, ми запроваджуємо патрулювання швидкісних трас. Друге, в аеропорту Бориспіль, це перший аеропорт, де ми також запроваджуємо патрулювання саме нової української поліції. Третє, сьогодні керівник УМВС в Київській області відкриває патрульну поліцію для Бориспільського району. Що це означає? Ми відкриваємо набір до патрульної поліції з патрулюючих, які будуть безпосередньо в самому Борисполі, і завершуючи українськими шерифами в селі. Тобто у нас зараз три блоки вирішується, і те, що ми запускаємо патрулювання по швидкісних трасах, це перший крок. Наступна швидкісна траса – це буде траса в Житомирі. Ми далі проводимо реформу української поліції, і крок за кроком ця реформа почалася з Києва, і вона дійде до району, до села, як зараз вона буде проходити в Бориспільському районі.